Коли кожен день стає випробовуванням для українців, що постраждали від російського вторгнення, існує необхідність підтримки, зокрема й за кордоном. У прагненні допомогти за ініціативи бенефіціара мережі «NOVUS» у Литві засновано благодійний фонд Food for Ukraine, що з початку повномасштабної війни допомагає українцям.
Fondas Maistas Ukrainai veikia beveik dvejus metus.
Фонд Food for Ukraine працює вже майже два роки.
Per tą laiką mūsų partnerių ir komandos dėka vaikus našlaičius, senolius, daugiavaikes šeimas, neįgalius žmones pasiekė beveik du milijonai kilogramų maisto produktų.
За цей час завдяки нашим партнерам та команді продукти харчування на більш ніж вісімдесят чотири мільйони гривень дійшли до дітей-сиріт, літніх та людей з інвалідністю, багатодітних сімей.
aštuoniasdešimt keturių milijonų grivnų vertės parama skirta tūkstančiams žmonių.
Підтримка продуктовими наборами була надана тисячам людей. Сподіваємось, що це допомогло їм пережити ще один темний день.
Mes viliamės, kad tai jiems padėjo lengviau išgyventi dar vieną tamsią dieną.
У дві тисячі двадцять четвертому році благодійна діяльність буде залишатись нашим пріоритетом, намагаючись охопити якомога більше родин.
Du tūkstančiai dvidešimt ketvirtais metais mes toliau.
Однодумці кажуть, така підтримка – крок до відновлення нормального життя для багатьох українців. І важливість допомоги з-за кордону, а тим більше у зимовий період, стає ще більш актуальною.
Відчуваємо себе потрібними. Ми допомагаємо, нам допомагають. Це є взаємодопомога, і це добре. Так воно має бути скрізь і між усіма.